Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи. А в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чекає весь педагогічний колектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очної діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги зустріне школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Усі прийдуть на зустріч мирних днів.
Шановні випускники, запрошуємо вас знову пройтися коридорами рідної школи, де кожен куточок зберігає спогади про безтурботні роки. Ці стіни пам'ятають все, як ми зранку бігли на уроки, сміялися на перервах, здобували знання, змагалися, мріяли та закохувались. Тут залишилась частинка нашої юності, теплих зустрічей і щирих емоцій.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керуванням школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 1995 року із 30-річним ювілеєм. Поруч із вами завжди були ті, хто вірив у вас, підтримував і ділився своїм серцем. Ваші класні керівники Семенова Тетяна Васильівна, Громов Олександр Олексійович і Малахова Олена Михайлівна. Шановні випускники, прийміть найщиріші вітання від Малахової Олени Михайлівни.
Минають роки за роками. Ось і сплинуло 30 років. Неймовірно, наблизився день, коли ми завжди зустрічалися в нашій рідній школі і святкували ювілеї. Дуже гарно, дуже затишно було на цих зустрічах. Ми дивилися, як ви дорослішаєте, раділи вашим успіхам, ви пригадували шкільне життя і на деякий час ставали тими хлопчиками і дівчатками. А якими ви були тоді, я дуже добре пам'ятаю. І спогади мої про це дуже теплі. Тому мені дуже сумно, що ми не можемо з вами побачитися в школі, а дуже хотілося б подивитися на вас, послухати вас, як ви живете, які події сталися у вашому житті, разом і порадіти, і посумувати.
І не втрачати надію на скору зустріч. А для цього нам потрібен мир. І я бажаю всім нам, хай лихо зникне, а щастя хай прибуде. Бажаю вам і вашим сім'ям миру і щасливої долі.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам вже прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школу. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційну, але шкільну.
Наші випускники – це гордість нашої школи, справжні громадяни і віддані патріоти України. Ми безмежно пишаємось тими, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, і навіки збережемо в серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Завжди в нашій пам'яті житимуть Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович, Стецик Руслан Петрович, Потапчук Юрій Олексійович. Ми низько вклоняємось і висловлюємо щирі співчуття та вдячність батькам загиблих героїв за те, що виховали справжніх захисників, які пожертвували найдорожчим – своїм життям заради мирного неба над Україною. Дякуємо кожному, хто щодня бореться за нашу свободу та наближає омріяну перемогу. Ми віримо в краще майбутнє і ніколи не забудемо тих, хто виборов його для нас. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога вже близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!